Піротехніки обстежили міст над річкою Плоскою на вулиці Проскурівського підпілля. Нагадаємо, у середу двоє хмельничан у воді виявили артилерійський снаряд часів Другої світової. Тоді рятувальники небезпечну знахідку вилучили та знешкодили. Тепер повернулися, аби перевірити, чи не береже місцина практично у центрі міста подібних вибухових привітів з минулого.
Планова перевірка місцевості згідно інструкції, там, де знаходиться боєприпас, треба перевірити місцевість на наявність вибухонебезпечних предметів поряд.
Водолази-сапери озброїлися підводним металошукачем, він здатний відчувати предмети на дні до 20 метрів, та взялися до роботи.
На даний момент територія акваторії річки Плоска чиста, вибухонебезпечних предметів не виявлено.
На щастя, міст виявився безпечним. Втім, надзвичайники наголошують, хмельницька земля досі береже чимало вибухівки. Лише за півроку піротехніки в області вилучили більше 7 сотень снарядів.
Якщо людина виявила предмет, основна її задача – це по максимуму огородити цей предмет і до прибуття сповістити рятувальників міліцію, і до прибуття рятувальників міліціонерів нікого до нього не підпускати. І ні в коїм случаї не брати його до рук, не переносити.
В області працює одна група розмінування. Впродовж 3 днів з моменту виклику її працівники вилучають та знешкоджують вибухівку.